До вісімдесятиріччя з дня народження ужгородського поета, лауреата Шевченківської премії Петра Скунця Закарпатський муздрамтеатр підготував літературно-театральний перформанс поетичну драму «Один», прем'єра якої відбудеться у неділю шостого листопада о вісімнадцятій нуль нуль. Актори театру Ксенія та Дмитро грають у виставі світлий період життя поета Петра Скунця «Закоханості».
Просто образ людини, жінки та чоловіка. І сцена про те, як перше це кохання зарождається, як людина одна живе, друга живе, все ніби добре, але чогось не вистачає. Ось, і вони як притягуються до, один до одного. І це все не буває так, як у романтичних фільмах одразу вони там побігли за ручку. Це, ну, якийсь процес, коли ти притираєшся один до одного, думаєш, а ця, ця людина це чи ні. І, ну, якось ось це перше почуття, але воно дуже світле.
Режисер постановки заслужений артист України Василь Шершун взяв за основу поезії Петра Скунця, написані в різні періоди творчості. Також у виставі зроблений акцент і на поемі «Розп'яття», яка у радянські часи потрапила під заборону.
Розп'яття – це його один із творів теж Петра Миколайовича, тому ми акцентували увагу на ньому, але довкола ще і інші є твори, які сприяли цій сюжетній лінії. Тому тут багатогранна така поетична творчість Петра Миколайовича була використана, але в той же час тут балетмейстер наш Віктор Бабука попрацював гарно. Я думаю, що лаконічно оформлені від Еми Зайцевої теж якраз саме в темі творчості Петра Скунця воно дуже-дуже гарно вписалося. Всіми силами потужними нашого театру і його доброзичливців створена сьогоднішня вистава, яка називається «Один», бо є такий вірш «Один» у Петра Миколайовича, який він гарно читав, і він зафіксований на телебаченні, на радіо, і його останній збірник, за який він отримав оце лауреатство, це якраз він так і називається «Один».
У виставі задіяні двадцять п'ять акторів, в основному це молодь. До підготовки прем'єри поетичної драми долучилася і родина Петра Скунця.
Наскільки я зуміла вже підглянути, тут буде все. Тут буде любов, тут будуть емоції, але так само будуть і м, пізні твори. Я думаю, що ми побачимо тут і відчай, і зневіру, і, звичайно, що розп'яття, тому що Петро Скунць ототожнюється, крім свого життя, він ще ототожнюється зі своєю збіркою, яка свого часу була пущена під ніж.
І, думаю, характерним буде хрест, який людині доводиться нести, пронести через все життя, на якому людину розпинають і з яким треба дойти до найвищ-, до найвищої точки.
Вистава буде цікавою для перегляду людям різного покоління, зауважують організатори, адже поезія Петра Скунця лишається актуальною.